Дивіться, траса світить. Ну, я реально бачу далі, ніж камера, ніж відео. Світить хрен знає куди. Дивіться. Два недорогих ліхтаря з AliExpress для пошукових робіт. Кому потрібно посвітити трішечки далі, ніж ви бачите в темноті. Так, цей ліхтар у нас з функцією павербанку, тому зможете від нього заряджати свої гаджети. А цей такий більш звичайний. Давайте спочатку подивимося цей. Супер великий. Я так думаю, що буде класна штука. Я ще його не діставав, не вмикав. От зараз щойно вімкну і подивлюся. Так, дивимося, як виглядає сам ліхтар. Тут у нас плівочкою заклеєно. Дивіться, який у нас прожектор величезний. Я думаю, буде світити дуже круто. Так, і ось тут роз'ємчик для зарядки Type-C, вихід для підзаряджання ваших гаджетів і індикація заряду батареї. Кабель, звісно, що нам дають для зарядки Type-C. Все. Я так думаю, тут величезний якийсь акумулятор. Пізніше ми його розберемо і подивимося, що там всередині. Так, по комплекту у нас йде ось така тринога. Дивіться, наскільки круто все. Бачите, і тут також ми можемо вкрутити його от сюди. Дивимося, що в мене вийшло. Дивіться, наскільки все круто. І тим паче, він захищений від дощу. Бачите, у нас ось тут така є гума, не від води, а від дощу. Закриваєте і все. І можете собі виставити ліхтаря під будь-яким кутом. Дивіться, наскільки круто. Так, і тепер давайте що? Тепер вімкнемо і подивимося. Да, світить він, ну, просто нереально. Дивіться. Тут білий день в гаражі. Дивіться. В очі я не буду світити, тому що явно, що потім засліпить. Так, є у нас режим тускніший, ще тускніший і режим SOS. Це все ви будете бачити, коли я поїду в поле, і там ми його будемо тестувати, наскільки далеко він може бачити. Я не пам'ятаю, що заявлено на коробці, але я так думаю, десь до 2 кілометрів, орієнтовно так. Наступний ліхтарик, він трошечки схожий, але він інший. Так, дивимося на сам ліхтар. Дивіться, який також у нас великий як прожектор буде. Тут у нас більше нічого нема з регулювань. В цьому немає функції павербанку, але є боковий ось такий ліхтар. І гніздо для зарядки ось тут. Бачите, гніздо у нас під кабель micro USB. Там Type-C, тут micro USB. Так, давайте його вімкнемо і подивимося. Також світить непогано, але батарея розряджена в нуль. Бачите, мигає, що батарея розряджена. Є також у нас перший режим яскравий, тускніший і такий якби стробоскоп. І бокова підсвіточка. Підзарядимо і подивимося, як він буде працювати уночі. Також до нього є тринога.
Дивіться, ось така тринога. І ідентично зараз прикручу і покажу. Так він буде виглядати. Тут у нас є кнопка зміни положення. Тобто натискаємо і міняємо положення, як нам треба. Хочете так, хочете хоч так. Тим паче, дивіться, я спочатку думав, що ось тут пластик, а тут не пластик, а тут скло. Ви його собі ось так носите. Якщо треба його поставити, розклали, поставили. Не треба, склали і пішли далі. І ідентично цей. Носите собі ось так, розклали, ось так, і поставили. Виставили, під яким кутом треба. Не треба, склали, хочете так, хочете так, і пішли. Відчуваєте цю тишу і спокій? Дивіться. <laughs> Бляха, наскільки ж він далеко і круто світить. Я не знаю, чи на 2 кілометри. Якась така димка. Димочок такий. Бачите? Ну, світить він, ну просто нереально. Там далі якась знаходиться якась фірма. Дивіться, хрен знає де ангари. Наскільки круто світить цей великий ліхтар. Ну, світить реально далеко. Дивіться, траса. Світить. Ну, я реально бачу далі, ніж камера, ніж відео. Світить хрен знає куди. Дивіться. Якщо отако взяти. Ну, реально прожектор, реально фара дуже класна. Самокат мій. <laughs> Приїхав на самокаті. Так, дивіться. Маленький ліхтарик. Давайте. Дивіться, світить, правда, не настільки круто, як великий. Але щось дай там і видно. А ну ось ця опора. Ну, видно, правда, не настільки її всю видно, як від того ліхтаря. Но доволі непогано також світить. Так, ось та контора, що я вам показував. Якась фірма. Видно дахи, видно все також далеко. Мені здається, що цей світить навіть далі. Просто що він не так розсіює. Ну, теж добротний. За ці гроші теж добротний ліхтарик. А ну в небо. І в небо світить хрен знає куди. Тепер дивимося, як буде освітлювати дорогу цей маленький. Ну, непогано, я вам скажу, непогано. Можна собі ходити, щось світити. Або вімкнути ось цей боковий. Дивіться, як від бокового добре видно.
Я не знаю, чи відео то передає. Зараз вийдемо на дорогу, поки машин немає. І заодно покажу, як буде світити на дорозі. Ну, різниця є порівняно з великим. Тут він світить просто хрен знає куди, і там вже машина їде. Прожектори то круто, а як буде світити кімнатний ліхтар? Дивіться, кімнатний ліхтар. Хопа! <laughs> Ви щойно бачили, що була суцільна темрява. Показую на самокаті. Дивимося, да? Охренеть? Охренеть. І це кімнатний ліхтар. Білий день, 80 Вт. Дивіться, наскільки все чітко видно. Да? Дивіться. <laughs> Ідеальний варіант. Тим паче є декілька режимів. Жовтий, ось такий. Такий собі жовтий і холодний. І сос. От сос також, от сос. <laughs> От сос також лупить нормально. Прикольно? Прикольно. Я вважаю, що за такі гроші це ну просто крутезна штука. Дивіться, наскільки далеко, <laughs> далеко він лупашить.
Розібрав ось це пластик, а не скло. Всередині у нас знаходиться три акумулятора по типу 18650. На сайті вказано, що 6000 мА ємність. Ну, не знаю, можливо, десь 4,5 точно є. Час роботи ліхтаря на максимальній яскравості орієнтовно 4-5 годин. Надіюся, що всі оцінили, як вони світять. Ось цей самий крутий. Дійсно світить як прожектор. Метрів 500. Не 2 кілометри, метрів 500 можна розгледіти все, що хочеш, якщо немає такого туману чи будь-що. Цей світить набагато далі. Но він світить такою точкою. Тобто розгледіти щось буде реально важко, але він світить дуже далеко. Як завжди, в кінці відео Петрович ось такі великі вподобайочки, що старався, показав, щось цікавеньке для вас знайшов. І цих два ліхтаря, кому треба, пишіть і забирайте. Всім дякую і до побачення.